Привіт, народ! Я сьогодні знову на ставку. Приїхав з Христиними хресними. В минулому відео, а це було вчора, я опускав камеру під воду сюди в корчі. Те, що я там побачив, я був дуже здивований. Приємно здивований. Дивіться.
Ну ви зрозуміли, про що я говорив? І це при тому, що на відкритій воді я закидаю вудки, покльовок немає. Закидаю сітку туди, риби немає. Вона просто вся кучкується в мене на оцих 2 квадратних метрах в гілках. Я думаю, що це мало їй місця. Я планую ось отам в тому кутку зробити ще один коряжничок. Не такий самий, як тут. Там все одно куток нічим не зайнятий. Єдине, це що зараз батько туди резинку закинув, то я вже йому не буду рибалку портити. Сьогодні не буду їх туди кидати. Зараз я також залишив камеру на дні. І оцю, на яку зараз знімаю, також зараз. Отуди в очерет. Подивимося, що робиться ще в очереті. І якщо вони щось зняли, ви побачите це зараз. А з вами я на сьогодні прощаюсь. Пока.